Уже традиційна рубрика «Знахідки з вулиці». Сьогодні у нас хоя, яка саме невідомо, це буде видно, коли зацвіте, якщо зацвіте, звісно. Я її начеренкую. Це моя перша хоя, раніше у мене не було досвіду з нею, і я насправді не знаю, як вона краще вкорінюється в воді чи в тепличці, тож вирішила поставити в тепличку. Якщо ви знаєте, як краще, то скажіть. Складаю в тепличку так, щоб міжвузля і частина стовбура були добре притиснені до ґрунту. І буду чекати, поки пустить якісь корені. Сподіваюся, що вона не загниє, оскільки з пагонами, які знайдені, тут як повезе насправді. Наука каже, що вкорінювати потрібно здорові пагони, здорові частини рослини. А коли я їх знаходжу, то тут незрозуміло, скільки вона вже була зламана, скільки часу вона провела на вулиці, який стан був рослини, з якої був зірваний цей стовбур. Тому лотерея чистої води. Оскільки я знаю, що хоя досить живуча, вона відноситься до родини воскових, то будемо сподіватися, що в тепличці вона буде почувати себе добре і чекатимемо на перші корені.